Ой, друзі, не можу без емоцій розповісти про наступну фігуру. Ну, це не той якийсь симбіоз звірушки, людини, обізянки або ще когось.
Я буду вместо, вместо, вместо нее.
Шаман, чули, такий придурок є на русні?
Еще и шаман. Господи ты, боже мой.
Ось там на болотах він виступив. Слухайте, ну це взагалі, ну це якийсь треш. Він взяв свого стяга, прийшов до американського посольства, яке повністю давно-давно вже зачинено, там нікого геть немає.
На Орленок в 30 лет. Ну,
Він зробив там концерт, якісь заяви, щось там кричав, бекав, мекав і співав, а тоді заявив з пафосом таким, що я виступив там, і тому Байден зняв свою кандидатуру з виборів. Ну не придурок, ну скажіть, що вони там на болотах курять?
Я буду вместо, вместо, вместо нее. Твоя.
Люди, ну це просто треш. І після цього концерту йому дали звання якогось там артиста.